Проблемі статусу рішень Європейського суду з прав людини як джерела права присвячені роботи багатьох авторів. При цьому ця проблема має не тільки теоретичне, а й практичне значення. Як зазначила Венеціанська комісія за демократію через право, за умови обмеженості державних ресурсів набагато краще витрачати фінанси на проведення необхідних реформ, які допоможуть запобігти порушенням Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, ніж сплачувати справедливу сатисфакцію тим особам, котрі вже потерпають від таких порушень. Зрозуміло, що найважливішу функцію правозастосування в державі здійснюють суди. Активна роль судів у сфері правозастосування підсилюється також тим, що через об'єктивні причини законодавчий процес в Україні не завжди встигає відповідним чином усувати недоліки та прогалини в українському законодавстві. Тому актуальним є питання обов'язковості умов і практики застосування конвенцій та рішень Європейського суду як джерела права при розгляді справ судами України. Як зазначила омбудсмен Валерія Лутковська, з огляду на досвід інших країн можна прогнозувати, що при доцільному використанні конвенцій в практиці здійснення судочинства зменшиться і кількість звернень проти нашої держави до Євросуду про порушення в Україні тих прав, що гарантуються конвенцією. У загальнодержавній програмі адаптації законодавства України до законодавства Європейського Союзу, затвердженої законом України від 18 березня 2004 року, зазначається, що джерелом права Європейського Союзу, до якого здійснюється адаптація законодавства країни, є, зокрема, рішення Євросуду. Тому застосування права ЄС є також і застосування рішень Євросуду. Крім того, згідно зі статтею 17 Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, суди України застосовують при розгляді справ конвенцію та практику суду як джерело права. Отже, українські суди мають не тільки право, а й обов'язок застосовувати при розгляді справ практику Євросуду як джерело права. Таким чином, актуальним є розгляд питання співвідношення у такому правозастосуванні національного законодавства та практики Євросуду з точки зору як законодавства, так і судової практики. Згідно зі статтею 9 Конституції України, чинні міжнародні договори, згоди на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України.
Згідно зі статтею 2 Закону України про міжнародні договори України, ратифікація є формою надання згоди України на обов'язковість для неї міжнародного договору. Якщо міжнародним договором України, який набрав чинності в установленому порядку, встановлено інші правила, ніж ті, що передбачені у відповідному акті законодавства України, то застосовуються правила міжнародного договору. Отже, застосування конвенції є пріоритетним щодо норм внутрішнього законодавства. Аналогічно, окремо хотіла зазначити, що аналогічні підходи зафіксовані в процесуальних кодексах. Зокрема, в Цивільному процесуальному кодексі України, в Кодексі адміністративного судочинства та в Господарському процесуальному кодексі України. Але найбільш повно відобразив саме Кодекс адміністративного судочинства України, передбачивши, що в 8 статті, що суд при вирішенні справи керується принципом верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначає зміст і спрямованість діяльності держави. Суд застосовує принцип верховенства права з урахуванням судової практики Євросуду. Таким чином, процесуальні кодекси передбачили всі необхідні умови для застосування в пріоритетному порядку рішень Європейського суду. Тобто за умов, що внутрішнє законодавство не регулює певних питань або регулює їх суперечливо, застосування рішень Євросуду як джерела права є єдино можливим і обов'язковим. Навіть у випадку, коли видається, що рішення Євросуду суперечить внутрішньому законодавству, пріоритет повинен надаватися рішенням Євросуду, оскільки, по-перше, це буде означати визнання пріоритету міжнародних правових актів над внутрішніми, а по-друге, за умови звернення учасників певного судового провадження до Євросуду, останній, застосовуючи власну прецедентну практику, визнає рішення українського суду таким, що не відповідає конвенції. Точніше, рішення українського суду, прийняте відповідно до внутрішнього законодавства, буде слугувати доказом невідповідності в даному випадку внутрішнього законодавства України нормам конвенції. Таким чином, слід констатувати, що законодавство України достатньо вибудоване для того, щоб рішення Євросуду могли застосовуватися в практиці українських судів як джерело права. І буквально декілька слів хотіла зупинитися на рішеннях порівняти Верховного суду та Конституційного суду, якраз в контексті нашої теми, і зупинитися декілька слів саме на нових повноваженнях, які вже третій рік діють. Окремо на них вже зупинявся наш суддя Верховного суду. От я не буду повторюватися, я лише зазначу, що змінами, внесеними до процесуальних кодексів в 2010 році з прийняттям закону про судоустрій і статус суддів, передбачено дійсно Прогресивні норми, які встановлюють принципово новий підхід щодо обов'язковості судових рішень Верховного суду України. На сьогодні рішення Верховного суду України прийняте за результатами розгляду заяви про перегляд судового рішення з підстав неоднакового застосування судом касаційної інстанції одних і тих самих норм матеріального права в подібних правовідносинах, є обов'язковим для всіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують у своїй діяльності нормативно-правовий акт, що містить зазначені норми права, а також обов'язковими для всіх судів України. Суди повинні привести свою судову практику у відповідність із рішенням Верховного суду України. Безперечно, це є істотним прогресивним кроком у сфері забезпечення Верховним судом України однакового застосування судами законодавства. З огляду на це є доцільним аналіз правової природи рішень Верховного суду України у зв'язку із зміною їх юридичної сили. У цьому контексті правові висновки Верховного суду України про правильне застосування норм матеріального права щодо спірних правовідносин, викладені в його рішеннях, є обов'язковими для судів при виборі правової норми, що підлягає застосуванню. При цьому вбачається, що висновки, викладені в судових рішеннях Верховного суду, належить кваліфікувати як застосування норм закону, що має обов'язковий характер, а не створення нових норм права як обов'язкових правил поведінки. Проте юридична сила судових рішень Верховного суду України безумовно змінилася. У той час, як раніше вони мали персоніфікований характер, то на сьогодні їх дія поширюється також на інші правовідносини, які не були предметом судового розгляду, що зумовлює більш широкий вплив на суспільні відносини. Законодавче поширення обов'язковості судових рішень Верховного суду не лише на сферу здійснення правосуддя, як у системах прецедентного права, а й на діяльність усіх суб'єктів владних повноважень може свідчити про наявність певних елементів нормативного характеру зазначених правових висновків. На сьогодні залишається відкритим питання про те, як інші особи мають співвідносити свою поведінку із правовими висновками Верховного суду України, враховувати безпосередньо чи опосередковано, лише передбачаючи потенційну можливість судового розгляду справи. Підсумовуючи, зауважу, що проблема забезпечення єдності судової практики в Україні є дійсно актуальною. Її вирішення за допомогою запровадження прецеденту в класичному значенні не вбачається за доцільне, це на мою думку. І ще буквально півхвилиночки щодо рішень Конституційного суду.
Вважаю, що правові висновки Верховного Суду України не можна кваліфікувати і як офіційне тлумачення законів України. Це належить до повноважень Конституційного Суду України. В зазначених рішеннях Конституційного Суду України та правових висновках Верховного Суду України спільним є те, що вони являють собою тлумачення норм закону, а також мають певний ступінь обов'язковості. Підстави для їх здійснення є аналогічними: неоднакове застосування судам норм матеріального права, це що стосується подання заяви про перегляд до Верховного Суду України, а також наявність неоднозначного застосування положень Конституції України або законів України судами, іншими органами державної влади, це для здійснення офіційного тлумачення Конституційним судом України. Проте для конституційного звернення необхідна також наявність тієї обставини, що неоднозначність у правозастосуванні може призвести або призвела до порушень саме конституційних прав і свобод осіб. Крім того, Верховний Суд України здійснює тлумачення норм законів у процесі їх застосування під час розгляду конкретної справи. При цьому резолютивна частина судового рішення має містити висновок по суті заявлених вимог. Натомість офіційне тлумачення Конституційного суду України є самоціллю, як предмет окремого рішення. Тому рішення конституційного права України є обов'язковими до виконання як такі, що містять офіційне тлумачення Конституції та законів України, у той час як неврахування правових висновків Верховного Суду України не може кваліфікуватись як невиконання судового рішення як результату розгляду конкретної справи. Ну і наостанок, завершуючи свою доповідь, хотіла би сказати, що судові рішення Верховного Суду внаслідок обов'язковості їх висновків мають бути взірцем для судів нижчого рівня. Вони мають бути без перебільшення бездоганними, оскільки в протилежному випадку це призведе до збільшення кількості судових помилок. А авторитет судових рішень Верховного Суду України – це авторитет усієї судової системи. Зрештою, це питання довіри суспільства до суду. У мене все. Дякую.